Ес Бе У затримала вагнерівця, який готував удари Ер Еф, що мали знеструмити Київ. Служба безпеки під час багатоетапної спецоперації затримала бойовика із угруповання «Вагнер», якого російська воєнна розвідка, більш відома як ГРУ, закинула в Україну для проведення диверсій. Він отримав завдання прибути з Білорусі до Рівненської області для коригування повітряних атак Ер Еф по енергетичній інфраструктурі нашої держави. Про такі плани агресора Ес Бе У дізналася ще під час перебування ворожого диверсанта на території Республіки Білорусь. З того часу українська спецслужба поетапно задокументувала злочинні дії від перетину держкордону до прибуття на місце вчинення диверсії в Україні. Унаслідок чого зловмисника було затримано на гарячому. Він намагався закріпити декілька джі пі ес-трекерів на опори ліній електропередач, що живлять київську агломерацію. За сигналами маячків окупанти хотіли скоригувати прицільний удар по енергооб'єктах, у тому числі із застосуванням дронів камікадзе типу «Шахед». Як встановило розслідування, затриманим є громадянин Білорусі, який входить до агентурного апарату російського ГРУ. З дві тисячі чотирнадцятого по дві тисячі сімнадцятий роки іноземець перебував у складі терористичних угруповань ел де ен ер і брав участь у бойових діях проти сил АТО на сході України. На початку повномасштабного вторгнення Ер Еф бойовик вступив до російської приватної військової компанії «Вагнер», у лавах якої штурмував Бахмут та прилеглі селища. Згодом він повернувся до Білорусі, де отримав завдання від свого куратора з воєнної розвідки Ер Еф щодо підготовки диверсій на прикордонній території України. На підставі зібраних доказів слідчі служби безпеки планують повідомити затриманому про підозру за двома статтями Кримінального кодексу України. Це стаття сто тринадцята «Диверсія», а також частина перша статті двісті п'ятдесят вісім прим три «Участь у терористичній групі чи терористичній організації».